Чому ти роками топчешся на місці в схудненні та як перестати зриватися та заїдати свої емоції? Привіт! Якщо ти дивишся це відео, то напевно ти десь знаєш про те, як же схуднути, про те, як контролювати себе. Ти знаєш про те, як виснажувати себе якимись різноманітними способами, як втрачати віру в себе та мотивацію. Але ти не можеш до кінця зрозуміти, як же можливо схуднути все-таки раз та назавжди. Ще 4 роки назад я була на твоєму місці, і я дійсно знаю, що ти відчуваєш. Про те, як рахувати калорії, про те, як шукати швидкі пігулки схуднення, марафони, дієти, інтервальне голодування, про те, як відпрацьовувати та виснажувати своє тіло тренуваннями у залі, про те, як намагатися знайти якийсь новий марафон і свято вірити в те, що з понеділка ти нарешті дійсно почнеш правильно харчуватися і в тебе все вийде. Але потім ти втрачаєш віру, починаєш займатися аутоагресією, відчуваєш провину від кожного зриву та шматку шоколадки, і потім вже закидаєш все і чекаєш моменту, коли ти будеш починати все спочатку. Мета цього відео дійсно показати тобі, як же можна жити інакше, як же можна створити той процес схуднення, який не буде визивати в тебе дискомфорту, про те, як налагодити нормальні здорові відносини з їжею і почати дійсно отримувати насолоду від свого тіла та від себе. Я вже казала, що ще 4 роки назад я була на шляху до схуднення. Я постійно проходила, обирала якісь нові методи, я постійно довіряла всьому, що пишуть в інтернеті, і думала, що, блін, а може мені ж все ж таки це спробувати? Ну, потерплю я 2-3 тижні, обмежу себе, а потім же ж нарешті я отримаю те тіло мрії і все, буду якось там тримати. Але як результат, всі ці методи, які я знаходила, вони будувалися на обмеженнях, на дійсно дискомфорту для тіла, тому що ми начебто закриваємо себе в клітці, кажемо собі: ей, давай приглуши все, що в тебе є, і тримайся. А далі ми з тобою вже будемо розбиратися. І воно все не працювало. Я дійсно думала, що проблема у цих всіх методів в тому, що я не можу схуднути лише у тому, що у мене немає сили волі. Про те, що я не можу закрити рота і їсти менше. Але насправді проблема була в тому, що я обирала сама такі методи, які спонукали мене зриватися, які спонукали мене перестати вірити в себе, втрачати мотивацію та починати займатися автоагресією і не приймати себе та своє тіло. Це постійно був замкнутий круг ось цих різних дієтів, марафонів, зривів, переїдань. І як результат я тягнулася у цьому колі десь 4-5 років, то схудну, то вага повернеться назад, і це все дійсно мене виснажувало. Я втратила віру в те, що можна схуднути раз та назавжди.
Але насправді я точно знаю, що з цього кола можна вийти. Я точно знаю про те, що можна схуднути без обмежень, без жорстких тренувань, про те, що можна не рахувати калорії, про те, що можна любити себе та приймати і тримати свою сталу вагу після схуднення роками. Я готова з тобою поділитися тим самим щасливим ключиком до твого схуднення назавжди, але давай же спочатку розберемо, чому ми худнемо роками. В першу чергу це те, що ми свято віримо, що можна схуднути швидко. Тобто ми набираємо вагу роками, роками знущаємося зі свого тіла і віримо, що якийсь марафончик на 3 тижні нам нарешті допоможе схуднути. Але будь-які марафони, будь-які дієти, будь-які обмеження чи інші види харчування, кето, інтервальне, вони всі побудовані на жорстких обмеженнях, на сильних дефіцитах, де ти свідомо вже в голові спонукаєш себе спровокувати зрив. Тому що десь якісь продукти ти будеш обмежувати, десь якісь продукти ти будеш прибирати, особливо ті, які ти любиш. Ще одна причина – це ваше відношення до процесу схуднення. Тобто, якщо ми свідомо думаємо про те, що ой, блін, ну скоро літо, мені знову треба буде худнути, а це так важко, чоловік буде їсти піцу, а я буду дивитися слюнею, я не зможу, то ви вже провокуєте на те, що схуднення – це якийсь процес важкий. І я розумію, чому так. Тому що роками ви топчетесь на місці, роками обмежуєте себе, і у вас вже є стале упередження про те, що схуднення – це важко, схуднення – це обмеження, схуднення – це зриви. І наперед ми вже провокуємо такий стан. Але насправді зриви – це нічого страшного, це не ваша слабкість, це не втрата вашої сили волі. І з вами все ок, навіть якщо ви зриваєтесь. Все не ок від вашого відношення до цього процесу і до вашого відношення від зривів. Тому що якщо після кожного зриву ви будете сидіти і казати собі: о, ну подивись на себе, ти знову зірвалася, ти знову не витримала, а Катя, Свята, Оля змогли, а ти не можеш. Ну знову ти там на той корпоратив не одягнеш ту сукню, ну знову ти не зможеш бути вільною у купальнику на морі, всі на тебе будуть дивитися, там целюліт, там якась складка і все. І оця автоагресія, це відношення до себе, воно якраз все і псує. Інше те, що якщо ви починаєте харчуватися збалансовано, слідкуєте за своїм харчуванням, але ви постійно хочете їсти, то значить нічого ви насправді не балансуєте. Значить, вам не вистачає їжі, або ви не розумієте, коли ви фізично голодні, а коли ви хочете заїдати якусь певну конкретну емоцію. Тому що якщо ваш раціон на нормальну, адекватну калорійність здорової людини, якщо ваш раціон містить все необхідне для тіла, то, вибачайте, вам постійно переїдати просто не захочеться. І якщо ви не будете себе обмежувати, а будете додавати будь-яку улюблену їжу, яку ви тільки любите, але вміти її балансувати і включати у достатній кількості, то ви тоді також не будете переїдати і не будете зриватися. А якщо ж після збалансованого прийому їжі ви все шукаєте, а щоб ще підкусити, а щоб ще під'їсти, а там шоколаду кусочечки, а там шматочок яблучка, а там курага, сухофрукти, корисно, і ви постійно, постійно під'їдаєте, то значить причина якраз у балансі вашої тарілки та в тому, що ви не вмієте чути себе та розуміти власні свої емоції. Ще одна причина – це те, що ви знаходитеся в надмірному сильному дефіциті, і ваше тіло просто не витягує, йому важко. Ви не покриваєте його базові потреби, як мінімум про те, щоб дихати, перетравити їжу, про те, щоб походити, погуляти і розумово попрацювати. Ви це все не покриваєте, ваше тіло знаходиться в такому енергозбереженні, воно постійно намагається витягувати вас, витягувати і сподіватися про те, що колись же ви почнете про нього турбуватися. Але так не працює, ви створили сильний дефіцит, ви з нього знущаєтесь, і потім в якийсь момент ваш метаболізм збивається, і ви навіть на такому сильному дефіциті перестаєте худнути або починаєте повертати дуже швидко вашу вагу назад. І ще одна причина – це ваш режим, ваш стан здоров'я. Ну, повірте, якщо ви лягаєте спати постійно о 3-й ночі, навіть якщо ви даєте там якісь 7-8 годин сну, то не відновлюється ваше тіло достатньо. Треба нормально спати, якщо ваша ціль наразі схуднути, покращити ваш стан здоров'я чи навіть набрати м'язеву масу. Тобто всі дії, які ми хочемо покращити з точки зору тіла, вони всі потребують адекватного відношення до тіла, тобто нормального відновлення, часу на свіжому повітрі, гарному водному балансі, збалансованому харчуванні. Тобто це є база, без якої, на жаль, не витягнете ви довго. Ми можемо шукати ось ці всі швидкі пігулки схуднення, ми можемо пробувати то один вид харчування, то інший, бігати від дієти до дієти, але прийде час, коли ви все рівно задумаєтеся, що ви робите щось не так. Тому що навіть якщо якийсь метод харчування вам допоміг колись схуднути, не факт, що він спрацює ще раз. А якщо після нього ваша вага повернулася, то це такий метод, тобто він не працює. І ви повернетеся до того, щоб пошукати все-таки той дієвий спосіб, який вам допоможе схуднути все-таки на все життя. А чому ж я про це все так гучно розказую? Тому що, по-перше, я жінка, яка так само проходила цей шлях. Окрім того, я людина, яка вже схудла на 22 кілограма без обмежень, без підрахунку калорій, без жорстких тренувань. По-друге, я нутриціолог з якісною освітою, тобто це не просто курсики, якісь одні закінчила і пішла працювати. Я маю дуже багато різних сертифікацій, я маю канадську освіту, тобто я дійсно знаю не тільки з точки зору того, як працює наше тіло, Я знаю про те, як працює наш емоційний стан і як психологічно треба підходити до схуднення. Я мала свою історію розладів харчової поведінки і витягувала з неї себе сама, тому що навіть тоді ще не знала, що в мене розлади харчової поведінки. Я людина, яка хоч і нутриціолог, проте вона також дозволяє собі з'їсти солодке, також дозволяє собі не кожного дня балансувати тарілку, якщо не хочеться, і не виготовлювати собі по 10 годин на кухні нові страви. Тому дійсно я готова з вами поділитися першими кроками, які вам варто зробити для того, щоб цей процес схуднення пройшов у вас без зривів, без жорстких обмежень, і ви трішечки змінили своє відношення до себе. Ділюсь з вами вже першими кроками, з яких ми почнемо. В першу чергу, давайте працювати над упередженнями щодо їжі. Перестаньте її боятися. Їжа – це не тільки калорії. Їжа – це дуже велика кількість мікро- та макронутрієнтів, які необхідні для вашого тіла. Їжа – це паливо, без неї ви дійсно не зможете нормально функціонувати, нормально не тільки фізично бути активним, а й розумово. Їжа – це навіть десь той поштовх, який дається вам для того, щоб рухатися по кар'єрі, для того, щоб бути класною дружиною, мамою, для того, щоб гарно себе почуватися як жінка. На це все необхідна енергія. І їжа – це в першу чергу таки про енергію, а не просто про якусь калорійність. Щоб нарешті перестати зриватися, заїдати свої емоції, вам треба навчитися слухати себе. Питати, а що я зараз хочу? Чи дійсно я хочу зараз відварену курку з гречкою, чи, можливо, мені все-таки хочеться поїсти пасту? Чи дійсно я хочу в моменті якийсь десерт? Чи, можливо, я десь відчуваю втому, можливо, я не хочу виконувати якусь задачу, або, не знаю, якась сварка з чоловіком, чи якась істерика дитини вас трішечки виснажила, і вам хочеться відключити свій розум і дати собі трішечки переключення, відпочинок. Тобто діалог з собою, він це ключик до всіх ваших емоційних гойдалок і переїдань. Коли ви розумієте, яку емоцію ви відчуваєте, що хоче ваше тіло, ваш організм, то тоді ви даєте йому все необхідне. Наступним кроком все-таки буде почати нормально їсти, а не обмежувати постійно оці такі міні-міні порції. Чому так? Тому що якщо ви тривалий час будете сидіти на сильному дефіциті, можливо, ви і схуднете, але потім 100% ваша вага повернеться, і окрім того, ви сповільните свій метаболізм, і у вас почнеться метаболічна адаптація. Ви зовсім не зможете схуднути і ще більше будете втрачати від цього мотивацію. Якщо ви збалансуєте і почнете їсти нормальними порціями, то ви побачите про те, як можна худнути без постійного голоду, без емоційних переїдань. Ви зрозумієте про те, як класно тіло реагує і про те, як ви можете себе класно почувати, навіть якщо ви знаходитесь на якомусь дефіциті.
Почніть будувати процес схуднення, зміну харчових звичок, впровадження навіть спорту чи будь-яких інших звичок, які вам хочеться з маленьких кроків. Тобто уявімо, якщо ви зовсім не пили воду, а потім такі скачали додаток і все, я буду пити по 1,5-2 літра на день, ну це буде виснажувати вас. Тіло, ваш мозок, воно ж до цього не звикло. Спробуйте почати хоча б, що я починаю день зі склянки води. Або коли в мене є обід, я наливаю собі стаканчик і за обідом я п'ю воду. Тобто спробуйте приєднати одну звичку до іншої і починати впроваджувати її такими маленькими кроками. Перестаньте себе карати за кожен свій зрив. Ну відчепіться від себе дійсно. Ті результати, які роблять на прикладі мої клієнти, вони починають класно худнути, коли вони дійсно розуміють, що немає страху їжі, що кожна їжа ок, що кожна їжа може бути включена в ваш раціон, неважливо на якому етапі ви знаходитесь, до якої цілі ви крокуєте. Будь-яка їжа, вона нормальна. І не треба карати себе, ви людина, ви не робот, ви не можете сісти і з понеділка почати харчуватися ідеально, як ті картинки в Пінтересті. Чи не можете стати за один крок, як фітнес-моделі, чи не можете ви прибрати всі ті звички, всі ті упередження, які у вас сидять, на прикладі, ще з дитинства. Над кожним етапом вашого життя, формування ваших нових звичок, ваших нових звичок у харчуванні, для цього всього потрібно нормальне відношення до себе і маленькі кроки. І почніть вести щоденник думок. Тобто, дійсно, ключик до переїдань, до зривів, до заїдання емоцій, для того, щоб трішечки позбутися цього, навчитися чути себе, розуміти себе, це щоденник емоцій. Тобто фіксувати те, що ви відчуваєте протягом дня, про те, щоб розуміти, задавати собі конкретні питання, які допоможуть посилити контакт з собою, зрозуміти, що ви хочете, які емоції відчуваєте. І всі, хто в інстаграмі напишуть мені слово «емоції», отримують безкоштовно практичні завдання від мене і додатково про те, як вести цей щоденник емоцій. Я дійсно знаю про те, як же жити від схуднення до схуднення, про те, як відчувати, що начебто їжа керує твоїм життям, а не ти їжею, про те, як відчувати навіть якусь залежність від їжі, тому що ти постійно думаєш про якісь смаколики, ти думаєш постійно про те, як же тобі не можна їх їсти, але тобі їх хочеться з'їсти. Тому дійсно я і побудувала свій власний метод схуднення, який базується на певних речах. Перше – це здоров'я, тобто ваш стан здоров'я, як ви себе почуваєте, як працює ваш організм. Друге – це збалансоване харчування саме під ваше тіло, тобто певна якісна пропорція білків, жирів і вуглеводів у вашій тарілці. І третє – це розуміння потреб свого тіла, своїх емоцій і взагалі розуміння себе. Ну і четверте – це, звісно, прийняття та любов до свого тіла, тому що якщо ми не будемо Любити своє тіло, приймати, а постійно будемо тільки кричати на нього, ругати його, говорити якісь погані слова про своє тіло, так воно себе і буде почувати. Так ми будемо себе в першу чергу почувати. Тому я і створила свій власний метод схуднення «Вільна у їжі та тілі» не просто так, а для того, щоб показати про те, як можна пройти схуднення інакше, про те, як можна почати з любові, прийняття до свого тіла, про те, як можна не обмежувати себе, не рахувати калорії і не тільки цими методами ми єдині, про те, як схуднення може бути не агресивним процесом, а дійсно у кайфі, у процесі задоволення. Тому якщо ти хочеш доєднатися до моїх класних кейсів клієнтів, дізнатися більше про мій метод і пройти цей шлях схуднення, заповнюй анкету предзапису у описі під цим відео, і я обов'язково тобі напишу і проконсультую по всім питанням, які будуть, і розберу навіть твій власний кейс. Що ж, я рада, що ти переглянула це відео, сподіваюся, воно було для тебе корисним, і на цьому каналі я буду і далі публікувати велику кількість різноманітних корисних відео з точки зору харчування, з точки зору материнства, любові до себе та свого тіла. Тому обов'язково підписуйся на мій канал і не забувай, що ти можеш забрати у моєму директі подарунок.